Пане господарю, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша
родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаємо вас, шановні гості та батьки. Сьогодні один з наших завершальних виступів вертепу. І, власне, ми запросили вас, аби ви могли подивитися на те, як ваші діти себе проявляють в пласті, як вони тут здружуються і який чудовий виступ вони підготували, яке свято вони несуть іншим людям по всьому місту.
Так. Ми хотіли б вам подякувати, шановні батьки, за те, що ви нам довіряєте своїх дітей, найдорожче, що у нас є, за те, що ви обрали нашу організацію, бо ви так само, як і ми, розумієте майбутнє нашої країни в наших дітях, і те, що ми зараз в них закладемо, те буде на розвитку не тільки наших дітей, нашої громади, а й всієї України. Я хотіла б також ще подякувати за ваше терпіння, за вашу працю, яку ви вкладаєте також в своїх дітей. І ми це бачимо, наскільки це, ну, видатні це не так сказати, наскільки це світлі діти, наскільки, який в них потенціал. Дякуємо вам.
Дозвольте заколядувати.
Поклонившися дитяті, ми прийшли усім сказати, що родився вже Месія, всіх покривджених надія. Кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе.
Там були і три царі, аж зі сходу владарі, поклонившися цареві, всіх світів володареві.
Славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб Побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми йдемо у Вифлеєм з бажанням і спокоєм і повернемося.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила.
І пішли ми з колядою за небесною звіздою, котра нам дорогу об'явила і народження Месія звістила.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами.
І прийшли ми до дитяти, щоб йому поклін віддати.
Ми йому поклін віддали, золоті дари дали.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу віддаймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Гляньте, браття, що за сила ясну зірку загасила.
Ірод кожного карає, хто дитину ту вітає.
Бо цар Ірод розгнівився, що син Божий народився.
І боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Гей, ловіть усіх, в'яжіть і в темницю садовіть!
Встати з місця ні кроку, вкину в яму вас глибоко.
Грізно, грізно, вже запізно. Хто бунтується на мене? Кляте плем'я і шалене. Своєю владою клянуся, що нікого не боюся. Ні месій, ні царів знищу всяких бунтарів.
Ось де ви усі сховались, що йому там поклонялись. Третій день я вас шукаю, і тепер в руках вас маю. Признавайтесь перед мною, ви ходили в Віфлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, ти тільки земний, народився ж цар таємний, що буде понад царями, над землею й небесами.
Ти не цар, є вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Бідний нарід ти караєш, кров невинну проливаєш.
Замовчіть мені прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Добре хату обшукати, чи немає тут дитя. Гей, шукайте мої волі.
Тут нема дитини тої.
Так по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей країн зібрати, до двох літ попитати. Кожен хлопець до двох літ має згинути, так скажіть. Не жалійте ні одного, всіх повибивайте. А хто буде боронити, того в пень рубайте. Поміж ними, певно, й він знайде свій смертельний скін. А тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Вірні царю ми тобі, поки що живемо. Де б не був оцей Месія, ми його знайдемо. Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в сей час.
Хвалився даремно піною злою, в погибелі царства сам будеш виною. Як хочеш убити царя рожденного, щезне царство разом із тобою. Ти мав надію довго царювати, зітре тебе смерть, що не міг ти встати. Такий декрет Божий цьому нечистивцю, Іроду дитиновбивцю. Вже росте новий месія, між людьми він правду сіє. Ірод знай, хоч круть, хоч верть, іде по тебе нагла смерть.
Тут, панове, я з косою, наче кликав хто за мною.
Я цар Ірод смерти мила, завше ти мені служила і косила ворогів. Всіх, кого лиш я велів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити. Ти уси коси косою, Бога ти коси малого, що в вертепі народився, на мій трон ще напосівся.
О, не буде цього царю. Їх косою я не вдарю, хоч дитя мале літами має владу вже над нами. Мушу я йому коритись, а тебе прийшла скосити.
Що це ти мене страхаєш? Ти траву коси косою, не тобі тягатися зі мною.
Слава і багатство пропадуть, а от зустрічі зі мною не минуть. Цієї коси досить маху стане мертвий чоловік від страху. А вчинив ти лютий злочин, що вбивати ти дав почин. Я за це тебе караю і без жалю тут стинаю.
Ірод згинув, згинув марно.
Згинув, як усі іроди, заживуть тепер народи.
Люди, люди, що за диво, все скінчилося щасливо. Ірод цар не має влади і не буде в світі зради.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми до нього нині прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Гляньте, люди, що за сила ясну зірку засвітила.
Хай сей дім добром панує, хто тут світла потребує? Слава Богу, люди чесні. Я до вас посол небесний, можете іти свобідно і служити Богу гідно.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Святая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. І з трьома верхами, і з трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце, а в друге віконце світить ясен місяць, а в третє віконце світять ясні зорі. Радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Янголи співають, Христа прославляють, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися.
Прощавайте, християни, жийте в щасті та добрі, і нехай Господь поможе вам у горі та біді.
Майте волю й добрий гожих, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа всіх спасе, край і нарід піднесе.
І на цьому, добрі люди, коляду співаймо.
Всім дорослим та маленьким зичу, живіть здоровенькі на потіху всій родині і на славу Україні.
Слава Богу, слава Богу! Тож збираємось в дорогу, щоб занести цю новину в кожен дім, в кожну хатину.
Доріженьку вирушаємо, Богу пісню заспіваємо.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ой, що ж я наробив? Нащо я косу забив? Тепер буду сумувати, за козою горювати. Бо ж була ти моя коза, як та дівка гарна кожа. Якби хто тя оживив, я б того озолотив.
Ах ти, старий лайдаку, ти за що бив козу небораку? Ану плати мені штрафу, або посаджу тебе в кам'яну шафу.
Та не піду заграти я, коза не дасть мені збрехати. Любив, як тато я її, та зроду ще й не бив.
Під час нашого вертепу ми також збираємо кошти для Черкаської бригади Т Р О та для розвитку станиці Пласт у Черкасах. Тому будемо дуже вдячні, якщо ви зробите свій внесок.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй господарю, даруй
Я вже хотіла. Так, і як по завершенню кожного пластового заходу пластуни отримують відзначку, тому хочу зараз також ой, передати, так, Оля, це твоя. Привітати, подякувати. Готуйсь. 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 Так, тобі одразу і новачки. Це скоп. Два. Скоп. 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 Вітаю. Готуйсь. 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 Скоп. Це я кажу, одразу передаю. Скоп. Таня, тобі теж дарую. Скоп. Скоп. Дякую вам, що ви прийняли участь.
І дякуємо ще раз вам за таку довіру. І хотіла повідомити, що загалом з нашим вертепом протягом виступів, які тривають ще з двадцять п'ятого грудня, з Різдва, ми вже зібрали понад дванадцять тисяч гривень, які ми передамо відповідно частину для розвитку нашого осередку і частину для наших військових. Дякуємо вам.